В одному незвичайному царстві за морями і за горами жили геометричні фігури. Квадрат, прямокутник, круг та трикутник. Якось вирішили вони побудувати собі будиночки, схожі на них, не із звичайних цеглинок, а з геометричних фігур. Квадрат з квадратів, прямокутник з прямокутників, трикутник з трикутників, а круг з кругів. Почали вони будувати, і з'ясувалося, що це не так вже й легко. Найгірше виходило у кругів. Будиночки в них не виходили зовсім. Дітки, а чому? Що сталося з будиночками кругів? Так, вони розпалися, тому що у кругів немає куточків, і вони не можуть триматися один за одного. У трикутників виходило трішки краще, але все одно у побудованих будиночках можна було лише заховатися від вітру та дощу. Спробуйте, малята, намалювати будиночки кругів та трикутників. А от у квадратів та прямокутників робота кипіла, вони швидко і вправно побудували свої будиночки. Ану, малята, спробуйте намалювати їх. Фігури зраділи, хоч кілька будиночків у них вийшло. Але раптом сонечко зайшло за хмаринку, звідки не візьмись, налетів вітер. Квадратики та прямокутники запросили до себе в гості трикутники та круги. Усі сидять, п'ють чай та радіють. Їм весело і затишно в нових будиночках. Погода зіпсувалась та пішов дощ. Спочатку було усе добре, але потім на даху утворилися калюжі. Вода збиралася на даху, тож через якийсь час він почав протікати. Фігурки змокли та замерзли. Їм одразу стало сумно. Почали вони розмірковувати, що робити, як краще побудувати будиночки. І нарешті зрозуміли, що будиночки вийшли затишними і красивими, потрібно об'єднати всі геометричні фігури. Куди і яку геометричну фігуру краще використовувати?
Дах краще побудувати з трикутників. Віконечко можна зробити з кругів. Вони чудово прикрашатимуть будинки. Стіни та двері будинку будувати з квадратів та з прямокутників. Геометричні фігури так і зробили. Вони постарались на славу і побудували красиві казкові палаци. Їх навіть будиночками не можна назвати. Потім вони яскраво їх розфарбували, щоб не переплутати назви фігур. Вони кожну геометричну фігуру розфарбували іншим кольором. Ну що, любий мій друже, запрошую стати тебе архітектором у казковому місті геометричних фігур. Які будинки ти запропонуєш їм побудувати? Намалюй їх сам. Розфарбуй їх за таким правилом. Кожна фігура зафарбовується іншим кольором. Не можна повторювати кольорів геометричних фігур в одному і тому ж самому будиночку. Добери кольори геометричних фігур так, щоб будиночки вийшли красивими. Сподіваюся, геометричним фігурам сподобаються будинки.